Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і це новий випуск про музичну премію YUNA, тому що вони оголосили свій шорт-лист претендентів на цьогорічних переможців. І, так би мовити, ну, мене підгоріло максимально від цього шорт-листа. Оминути я це не міг і, напевно, прийшов час вже поговорити про українські музичні премії. Тим паче, участь у більшості цих премій я брав. В Україні дуже є багато різних церемоній, премій, нагороджень. Почнемо з самих відомих, безумовно, це YUNA. Також є Megogo Awards, Музвар Awards, також у нас Лірум придумав свою премію, але це, напевно, така just for fun. Також у нас є премія від Михайла Поплавського, який нагороджує там когось, чомусь. І також є із сучасних премій Jaeger Music Awards. Напевно, на мою суб'єктивну думку, це найцікавіша премія серед усіх представлених. Ну а головними просто королями цього вечора чи дня, коли ви там дивитесь, буде, безумовно, премія YUNA. Почнемо ми, напевно, з найпростішого. В премії YUNA – це з її назви, яка нам багато про що говорить. Розшифровується вона ось так.
Yearly Ukrainian National Awards.
Засновниками цієї премії є Захур, чоловік Камалії, співачки, і Павло Шилько, тобто діджей Паша, який дуже багато зробив для української музичної індустрії. Ну, засновники ось такі, ну, знаєте, якби маму і папу не обирають. Ось придумали вони її створити, назвали національною премією, ось воно так і сталося. Я також був дотичний до цієї премії, був декілька років там членом журі, до того моменту, допоки я остаточно не зрозумів, що мій голос там, ну, нічого не значить. Буду я обурюватись, є той чи інший артист в номінації, буду я говорити, чому тут є зашкварний російський артист. Ну, тобто, завжди були якісь запитання, а тим більше в мене ці запитання були до повномасштабного вторгнення. Всі ми знаємо Греммі, дуже відому міжнародну премію, вона додає якихось плюшок артистам, не тільки визнання, воно дає, конвертується в впізнаваність, конвертується в прослуховування на платформах і не тільки, конвертується в концерти. Українська премія YUNA не конвертується в нічого, окрім підпису в Вікіпедії. На жаль, правда. Давайте швиденько пройдемося по всім номінаціям і далі на найцікавіших випадках ми зупинимося і проаналізуємо. І ви, напевно ж, запитаєте, а де мої улюблені виконавці? Де мої Монатік, де Тіна Кароль? А де ж в номінації Лілу 45, яка випустила альбом? А де ж Структура щастя, яка хайпує? Чи Соцвіт, який має дуже багато прихильників в цій країні? Чи, наприклад, чому в рок-гуртах не представлений колектив О.Торвальд, який випускає дуже цікаві пісні? Чи чому взагалі не представлена хіп-хоп індустрія? Чи чому не нагороджують артиста, наприклад, Парфенюка? В регламенті зазначено, що найголовніше, щоби всі ці пісні і претенденти випускали по дві пісні здебільшого в усіх номінаціях з 1 січня по 31 грудня 2023 року. В регламенті це чітко прописано. І також прописано, що, наприклад, найкращі альбоми обирати допомагає таке видання, як Лірум. Ну а, наприклад, у відкритті року можуть дебютувати тільки артисти, які були продемонстровані вперше і дебютували на радіо чи на українських телеканалах музичних в період з 1 січня по 31 грудня 2023 року. Ну, тобто, все якось зрозуміло, дуже просто. Ну і, звичайно, є референс-лист, це тобто величезний лист артистів, серед яких обирають шорт-лист і далі обираються вже переможці і оголошуються. Перейдемо, напевно, до найголовнішого. Ось ці всі регламентні штучки ми розібрали. Напевно, більш головніше, хто ж це все обирає. Тим паче, yuna опирається у нас безумовно на прослуховування на радіо і перегляди на телебаченні. Так би мовити, українське Греммі yuna в 2024 році ігнорує стрімінг-сервіси. Тим паче, у нас є ось у одного з членів журі свій сервіс, у Романа Мухи, який підраховує кількість прослуховувань на Ютубі, наприклад. Також у нас є прекрасний проект Нуам, який все оптимізував, кожен тиждень підбиває підсумки, каже там, в п'ятницю того-то числа у нас вийшло 431 трек український. У нього є свій чарт по прослуховуванням на різних платформах. У нього є все в цього медіа, чи музичного агрегатора, точніше. Але премія yuna це також ігнорує. Ми опираємося, знаєте так, по-дідовськи, на радіо і телебачення. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хтось із вас досі дивиться музичне телебачення українське? Давайте подивимось, хто ж є членами журі премії yuna. Здебільшого це представники радіо. Тобто я от створив для себе просто табличку в Excel, і тут одні й ті самі, дуже багато представників авторадіо.
Мелодія FM, Європа Плюс, Промінь. Але чомусь відсутні, наприклад, представники з інших регіонів. Чомусь нема з радіостанції, наприклад, Галичина, чомусь нема з радіостанції, яка існує в Тернополі. Тобто відсутні якісь радіостанції, які, якщо ви вже на це опираєтесь, які розбросані по нашій країні, тому що там смаки трошки інші. Тому що на заході України, наприклад, смак українців дуже відрізняється від того, що слухають в столиці. Це національна премія. Навіть якщо ви формуєте лонглисти з учасників, які ротуються на радіо і на телебаченні, то чому ж ви в журі не можете покликати більше якихось людей з індустрії? У нас так, безумовно, є люди, концертні оператори, у нас тут є з телебачення люди, є також парочку блогерів. Єдиний музичний журналіст, якого я із цієї всієї когорти знаю, це Олексій Бондаренко з Лірума, але він і співпрацює з премією YUNA, тому що він створює цей лонглист альбомів. Напевно, об'єктивності в цьому всьому нема, тому що люди, які працюють на радіо, у них специфічний смак в музиці. Я багато з ким з радіо спілкувався, і вони не поділяють моєї любові, наприклад, до артиста Паліндрома. Вони не поділяють моєї любові до колективу Тонка. Вони не поділяють любові до артистів, як Лілу 45, Шмальгаузен чи когось нового. До них дуже важко достучатися і пояснити, чому це крута музика. Це, так би мовити, профдеформація. Я нікого не хочу образити, у нас у кожного свої смаки, але у радійщиків свій смак, журналістів медіа різних, наприклад, як «Слух», свої улюбленці, тобто якось вони відтіняють. Але от раніше також був Макс Сердюк, головний в виданні «Слух». Його там немає. А хотілося б бачити якусь більшу кількість притомних людей. А їх нема, тому що вони всі розбіжалися, як і я, пішли, тому що вони не хочуть участвувати в цій крінжатіні. А треба було наповнити кимось новим, молодим. А тут люди, які просто споконвіку працюють на радіо і телебаченні. Я вам дам приклад в історії премії Греммі. Прекрасний випадок стався, якщо я не помиляюсь, у 2022 році, коли на всіх радіостанціях у Тіктоці грала пісня, і взагалі альбом був, напевно, одним з найпопулярніших Андерсона Пака і Бруно Марса.
What you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans.
Бруно Марс, величина, дуже відомий артист у світі, його пісні вірусяться в усіх соцмережах. І ось його новий виток кар'єри, він перезапускається, робить дуже цікаву музику, і всі такі «Вау!
І з'являється артист, так би мовити, менш відомий, ніж Бруно Марс і Андерсон Пак, людина, яка займається музикою в кіно, більше джазмен, так би мовити, Дмитро Шуров в світі музичному в Америці. Так що меншовартість в сторону іншу ми перекрутили. Джон Батіст номінований, якщо я не помиляюсь, в 11 номінаціях на це Греммі. І він перемагає в ключових номінаціях у Бруно Марса. І тоді просто у всіх відвисла щелепа, тому що Джон Батіст – це нова величина. Його продемонстрували журі, продемонстрували світу нову зірку, нову. Вони не пішли шляхом, о, це у нас ротується, чи у нього більше стрімінгів. Вони пішли шляхом, так, це якісна музика, так, це класна музика. А, на жаль, у нас через те, що у нас не оновлюється цей склад журі, у нас ті, хто приходять нові, розчаровуються в цій премії і просто такі, ай, хай лишаються і займаються, тому що тут нічого не можна змінити.
Вот так в нас получилось.
І почнемо, як і було по списку, найкращий альбом. І начебто все логічно, Джамали класний альбом, у Чіва, тобто Чів – це взагалі відкриття українське, Артем Пивоваров є, але і Циферблат, ось новоспечені такі зірки також є. Але для мене дуже дивно, що ось ця когорта журі не обрала дійсно якусь музичну складову, музичний витвір мистецтва. Я буду зараз, ну чесно, ображатися, тому що це єдина номінація, в якій, ну, складали адекватний список лонглист. Ну, тобто там було здебільшого багато якісної музики. І ці люди могли, тобто, дозволити собі обрати щось більш цікаве. І я буду зараз топити за новий альбом Паліндрома. Вибачте, ну, це найкраща, на мою суб'єктивну думку, робота минулого року. Ну, найкраща. З усією повагою до Джамали, Керіма. Керім – це просто витвір мистецтва, який ми оцінимо з роками, тому що це вклад прям. Але, ну, робота Степана, ну, одна з найкращих. Це філігранне жонглювання словами, прекрасна зміна жанру. Ну, тобто, come on, друзі, чому ви настільки якось прямо лінійно обираєте цей список? Слава Богу, що туди потрапили Циферблат. Але я думаю, якщо б не нацвідбір Євробачення, там би не було Циферблата 100%. Ну, мене підгорає, вибачте, мене весь випуск буде підгорати і далі. Далі переходимо до найкращого виконавця.
І тут є знову запитання. Добре, Монатік випустив не так багато пісень, які стали хітами. Але вибачте, Парфенюк, ну куди ви його діли? Він є в цьому регламентному списку вашому. Він є. Парфенюк, вибачте, пісня його, «Відриваючись», є мега-хітом. І я, коли ходжу там в спортивний зал чи їду в таксі, кожен раз чую цю пісню на радіо. А тут чомусь немає. Чомусь нема. Чомусь нема ні пісні, ні виконавця. Зрозумійте, людина зробила величезний прорив в своїй кар'єрі. А ви її не номінуєте ні в відкриття року, не номінуєте в номінації «Найкращий виконавець». Хоча людина по стрімінгам навіть, ну, розриває більшість тут артистів, представлених у списку. Якась дивина. Найкраща колаборація. Просто, ну, можливо, треба ось із-за цього змінити регламент. Я коли дивився пряму трансляцію оголошення номінантів премії «Yuna», а я був <laughs> у когорті, напевно, найстійкіших фанатів цієї премії, тому що їх всього 37. Тобто на стрімі було всього лише 37 людей, які дивилися онлайн. Це максимальна відмітка, я спеціально спостерігав. Ну, вибачте, ось цими, напевно, демонструється увага і важливість для індустрії премії «Юни». Тому що, ну, настільки цікаво, що аж 37 людей дивиться. Напевно, треба задуматися, що треба щось змінити. Минулий рік продемонстрував особливо самі виступи артистів і саме шоу продемонструвало, що не так важко це все переплюнути. Просто Музвар однією з перших своїх великих премій переплюнув Юну, ну просто X3. Дуже легко може переплюнути Мегого, дуже легко може, якщо захоче, переплюнути Лірум. Дуже легко може переплюнути будь-хто. Ну просто рівень минулого шоу, ну, я не знаю, це 2 із 10, 3 із 10. Ну просто єдиний, за ким було більш-менш приємно спостерігати на сцені, це Кола. Ви через це її поставили ось 4 рази в одній номінації. Якось в регламенті треба це прописати, що в одній номінації, ну, максимум 2 рази, ну, на максимум 3 рази, але 4, ну, а якщо б не було пісні «Буревіями», що б ми робили? Про кліпи немає що говорити. Напевно, журі не оцінювало візуальне мистецтво. Це дорогі, багаті кліпи, в які вклали дуже багато грошей, але я не скажу, що це найкращі кліпи минулого року. Я вам можу продемонструвати як мінімум ось 5 кліпів, які були набагато краще, ніж те, що представлене тут. Ну і ось ми переходимо до двох номінацій, від яких у мене підгорає також дуже сильно. Це найкращий поп-гурт.
З усією повагою до хлопців з гурту Каднай, до Казки, але ну, це не був найсильніший рік ні у Кадная, ні у Казки. Калуш Оркестра, так, щось випускали, щось було непогано, і наприкінці року вирівнялися і випустили доволі непогану пісню. Латексфауна все зрозуміло, дуже цікаво, дуже яскраво і, напевно, один із небагатьох колективів, які можуть собі дозволити в такі часи епатувати і ще й збирати кошти на Збройні Сили України. Творчі представники на Євробаченні, все зрозуміло, також заслуговують. Але, ну, вибір неочевидний. Чому, от, наприклад, нема колективу «Молоді», які і в діджиталі гарно себе демонструють, і на радіо у вас крутяться, і на телебаченні крутяться, але ви їх не відмічаєте чомусь. Хоча вони ось могли б якраз і замінити колектив Каднай, який не був настільки яскравий, як колектив «Молоді». А чому б не зазирнути ще далі і пошукати такий колектив, як Шмальгаузен, який розриває також в діджиталі. Просто охоплення цього колективу, фанбаза цього колективу є неймовірною. І він також неодноразово, я чув, ротувався на радіо. Я бачив також їх пісні в списках у вас в плейлистах на радіо. Чому їх у вас немає? Чому нема в найкращому поп-гурті Шмальгаузен? Люди, які збирають солдаути за годину. За годину вони можуть зібрати концерт. А ви просто сюди тичете тих самих, тому що вам хтось там друг, чи ви знову знаєте це ім'я, а не знаєте, яке в списку. Мені здається, навіть Шмальгаузен не були в лонглисті в поп-гурт. Але ну це несправедливість. І це несправедливість, навіть Шмальгаузен в номінаціях нема Jigger Music Awards. Я також дуже здивувався. Я в цьому році там є в членах журі, я здивувався, що нема Шмальгаузен. Хоча мені дуже образливо. Це колектив, який має отримати всі премії цього року. Відкриття року вони, поп-гурт року вони. Ну тому що вони роблять музику. Ви зрозумієте, як складно зробити щось архаїчне і забути в цій країні популярним. Це дуже важко. А ви на це закриваєте очі. Переходимо далі до відкриття року. Відмотаємось трошечки назад про те, що я говорив, що там мають бути колективи, які вперше ротуються в цьому ось році. В категорії можуть бути номінованими артисти, які дебютували на загальнонаціональних радіоканалах, українських музичних каналах в період, сказаний в пункті 2. Тобто за минулий рік, що ми вже і говорили. Перший у нас іде Адам.
Ребята, амнезія? Як ви можете номінувати Адама тут? Ви краще номінуйте його в артисті року. Він випустив прекрасну пісню «Повільно». Він випустив багато класної якісної музики. Зробив величезний зріст. Яке відкриття року Адам? Адам у вас ротується, скільки існує Bezodnya Music. Та пісня така, як є, ротувалася ще на станції, якої вже не існує, Jam FM. Пісня ротувалася довгий проміжок часу. Адам у вас ротувався на Країна FM, я його чув ще 3 роки тому. Ну come on, ну приїхали. Який Адам відкриття? Адам — це просто зріст року, да, але не відкриття року. Адам завжди був таким якісним артистом. Просто ви звернули на нього увагу трошечки більше, бо у нього залетіла пісня. Всьо. Відкриття року. Енлео, окей. Клавдія Петрівна, окей. Макс Бородін, окей. Циферблат. Ну яке це відкриття року, якщо у вас також ротувалися їх пісні? Тому що раніше ще в 2015 році, коли був створений цей колектив, деякі їх пісні також потрапляли на радіо. Ну ви ж самі собі суперечите. Ну і перейдемо там, де у мене, напевно, вже голова лопне. Це найкращий рок-гурт. І зараз я вам зачитаю найголовніше. Лонглист із 10 артистів. От я кожен рік, коли там голосував, кожен раз не розумів, чого ж там такий маленький список. І зараз можна легко це прочитати, в ось цій Excel-табличці написано. Карта світу, Козак Систем, О.Торвальд, Спів братів, Хардкіс, Антитіла, Без обмежень, Жадани собаки, Не ждали та гурт Sky. Люди, які хоч трошечки розбираються в українській музичній сцені. Ну ви дійсно вважаєте, що це все рок-колективи? Ну от мені здається, от співбратів зараз дивляться це відео і думають, ми рок-колектив? Ну от мені здається, що хлопці не вважають себе рок-колективом. Можливо, я, звісно, помиляюсь, але ну який співбратів рок-колектив? А тепер давайте я вам перечислю колективи, які випускали прекрасні пісні за ось цей рік. І можна трошки регламент змінити, можливо, це одна пісня, але дуже якісна. Можливо, це дві пісні, але дуже якісні. Наприклад, гурт Zen Sleeping, наприклад, гурт Діти інженерів, наприклад, гурт «Скажи щось погане». Ребята випустили в цьому році платівку. Наприклад, гурт ДК «Енергетик». Дві платівки. Уявляєте, люди випустили за рік аж два альбоми. А ви його не додаєте в рок-колективи. Я думаю, ладно, хорошо, я ж знаю так багато класних рок-гуртів. Там ще є гурт Омана, Еполец, дуже багато. Еполец, чому ж їх тут немає? Вони ж також у вас ротуються на радіо. Я ж думаю, щось відбувається не так. Напевно, якщо люди опираються на стріми на радіо, що ж там на радіо Рокс у нас грає із рок-музики української, сучасної?
Я пролиснув такий, думаю, подивлюсь в березні минулого року, що грало. Що в червні грало? Що грало у нас в вересні минулого року? А що ж у нас грало в листопаді? А у нас грала пісня по 15-му колу «Восьмий колір» від Мотороли. У нас чомусь на Радіо Рокс грає пісня «Поліна» колективу Бумбокс. У нас чогось там грає постійно колектив Sky. Але не грають діти інженерів, які випускають тьма тьмущу класних пісень. Не грає Hate Speech. Так, там є якісь провокативні пісні, дуже, типу, нецензурні. Ну пікайте. Чомусь в інших країнах легко запікають чи просять, можете радіо-едіт-версію зробити? Ні, немає. Чомусь на Радіо Рокс не грає The Unsleeping. Чомусь там не грають, наприклад, поп-рок. От Віорія себе позиціонує як поп-рок. Чому вона там не грає? Чому там не грає колектив Апатія? У мене є дуже багато імен. Я вам можу продовжувати цей список просто безкінечно. Ну тьма тьмуща класної української рок-сцени. Наприклад, «Сусіди стерплять», поп-музика. Ну де вони? Ну, для мене дивно, що знову одні й ті ж самі. А колектив The Hard Kiss, наприклад, прекрасно підійшов би в номінацію поп-колективи. Наприклад, колектив «Антитіла» також прекрасно підійшов би в номінацію поп-колективи. Ну чому ж ви звете знову Кадная? Але, наприклад, «Антитіла» з їх фортецею Бахмут, які є більш поп, вони поп-артисти, вони зараз себе, напевно, і не асоціюють, що вони прям рок-колектив. Ну, для мене дивно. І мене це дуже чіпляє, тому що дуже багато якісної української рок-музики. І ви наче не даєте змогу продемонструвати. Яка цінність цієї премії? Та, напевно, ніяка. Наприклад, премія «Музвар», так, з Космолотом, з казино, але якось допомагають молодим артистам і дають їм кошти. Премія Jaeger Music Awards проводить Young Blood, це тобто допомагає артистам молодим і дає їм якісь кошти. Претендентам в інших номінаціях вони дають якийсь свій фонд, щоб передати в благодійну справу. Ну, а давайте серйозно, а що дає тоді премія «Yuna»? Щоб на поличці стояла просто якась цяцька? Мені дивно. Тож, напевно, премія «Yuna» має максимально трансформуватися за наступний рік, тому що треба змінювати регламент остаточно, треба знаходити нових членів журі, треба реформуватись якось, треба робити більш якісне шоу, треба давати щось взамін індустрії, а не тільки статуетки робити. Треба якусь давати допомогу, наприклад, тому ж відкриттю року, чи допомагати з ротаціями на радіо. Наприклад, виграєш ти Не знаю, премію за найкращого артиста. А тобі тоді ось карт-бланш на радіостанціях, чи щось таке, якщо ви вже взаємодієте там з Tower Media чи з якимись іншими холдингами. Але хочеться отримати щось взамін, і індустрія має від цього отримувати щось. Але по списку журі, я пам'ятаю, що там був Михайло Ясинський, чомусь його вже там нема. Я пам'ятаю, що там були інші музичні продюсери інших, наприклад, телеканалів, їх тепер там нема. Тобто, напевно, більшість із них розчарувалася. І я розумію, що всім не вгодиш, бо поки що цінності у цієї премії, ну, я, на жаль, не бачу. І думаю, багато людей з індустрії також не бачать. Просто написати у себе в інстаграмі номінант премії yuna. Таке. Тож, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався даний відеоролик, лайкайте, підписуйтесь, ставайте нашими донаторами на BuyMeACoffee чи на нашу монобанку. Всім дякую за увагу. До зустрічі. Я там просто зроблю вставку, щоб не позоритися з перекладача. От така премія. Я не знаю, що сказати. Нойер – це нуар?
Да.
Хуя. Чому? Угу. А це колектив, напевно, фундаментальний, а це, напевно, колектив. Я впевнений, будуть писати. Нагорняк опять бу-бу-бу, бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Йому все не подобається. Все. <laughs> Слюня. Ау! 3D-шки одягаємо, де вони там, жовті ці.